Військовий експерт Валентин Бадрак сказав, що фактично Україна з самого початку проголошення незалежності стала полігоном для інформаційних війн. І, власне, так воно і було.
Так воно і було.
Тому що, перш за все, за всі ці 22 роки незалежності не було прийнято і державної інформаційної політики на державному рівні. А особливо не було розпрацьовано програми захисту інформаційного середовища. Тобто до нас з Росії вільно пішли друковані видання, телевізійні канали. Знову ж таки, дуже багато приїхало журналістів заробітчан, ведучих, і я вважаю це категорично неправильно, тому що фактично вони займають місце наших журналістів і не дають.
У нас є свої, не дурніші, як то кажуть, якщо можна так сказати.
Так, у нас є абсолютно, абсолютно, у нас є свої професійні журналісти, а ці заробітчани просто займають чиєсь місце і не дають комусь шляху до зростання.
Ну, що ж, і не умніші.
Таким чином. І як би то не було, то ж недаремно сказано, що російський лібералізм закінчується там, де починається українське питання. Тобто, якими б демократичними не були ці журналісти або ведучі, які приїхали з Росії, вони так чи інакше будуть пропагувати проросійську політику, що ми, власне, і спостерігали всі ці роки. Тобто, крім того, громадські організації, купа проросійських громадських організацій працювала в Україні. Причому на це вкидалися величезні кошти. Мало того, російська агентура працювала скрізь, абсолютно, ми це знаємо. Знаємо, що купа великих лідерів, як там Ківалов, великих, це я беру в лапках, як Ківалов, як Болдирєв, до речі, наш дончанин, якого я ще знаю з 90-х, і я знаю, що собою ця людина являє.
Наш рідний. Так, так.
Розумієте, вони нагороджені навіть за великий вклад російської культури, російської мови. Це ж неправильно, власне. Тобто, що я хочу сказати?
Що Царьов робить наш зараз у Росії? Це...
Так, знову ж таки, книги, книговидання. Візьмемо книговидання. В Києві, я не знаю, чи є в Донецьку, в Києві є ціла сітка, мережа «Читай город». Зайдіть у цю книгарню, і ви побачите 90 книжок російськомовних і російських. Тобто видання, українське видання пригнічувалися. Ми не працювали на те, щоб виховати патріота України. Ви знаєте, коли я вперше потрапила до Америки в 98-му році на стажування, Мене вразили, вибачте, непереповнені супермаркети. Це мене якраз менше всього хвилювало. Мене вразив той патріотизм, який мають американці і який виховується з отакої дитинки, розумієте, з дитячого садочка.
Так.
Патріотизм скрізь і всюду. У нас цього не було. Нас ніхто не виховував бути
Світлано, і сьогодні не так багато, бо я вчора...
дуже мало. Так. Розумієте, ось чудова з'явилася на всіх каналах чудова плашка «Єдина країна, єдинственна страна».
Ага. Ага. Так.
Але вона з'явилася зараз, коли ми вже фактично інформаційну війну програли і коли ми маємо отакі величезні проблеми з Кримом, на Східній Україні. Вона мала з'явитися з перших днів незалежності. Ми повинні були виховувати патріотів, а цього не робилося. Навпаки, постійно якби нам нав'язувалися якісь міфи, якісь стереотипи, знову ж таки запущені російськими технологами оце от поняття про розділену Україну, це ж прийшло саме від російських політтехнологів у 2004 році.
Звичайно. Угу. Так, що така прірва, така прірва, що далі вже.
Так, абсолютно.
Угу.
І от так.
От, пані Світлана, слідкую за годинником.
Угу.
Це було, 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 ми зараз говоримо. Але і сьогодні так ще є. Бо я вчора ну, для однієї з телепрограм поставила завдання, щоб ми ж зробили по патріотичне виховання, позапитували у дітей.
Ще є.
5 шкіл, жодна сказала, та ні, не на часі про це говорити сьогодні. Що не на часі, і що ми будемо зараз говорити?
Не на часі про що?
Я про патріотизм, про виховання дітей у школі.
Про єдність чи про патріотизм?
Що зараз школярі думають? Як вони, батьки вдома говорять про цю єдність, про війну, про що, патріотичні почуття якісь, що думають діти? Оце не на часі зараз говорити про це. Я була якось...
Ну, це абсолютно неправильна позиція, абсолютно неправильна позиція.
Угу. Угу.
Ми мали про це говорити, почати говорити, я ж кажу, 22 роки тому.
Та і не лише говорити, а й діяти, бо говорили якось так.
І зараз продовжувати, і діяти. І, до речі, дуже важлива роль у цьому, знову ж таки, журналістів. От зараз треба розвінчувати ось ці стереотипи, що, скажімо, там, знаєте, приклад наведу відразу. Коли люди стояли на антимайдані у Києві, було дуже таких зневажливих, інколи насміхалися просто в мережах над цими людьми. Говорили, що от вони якісь недалекі, не розуміють, там ще щось. Я завжди кажу, які б ці люди не були, але це наші люди. Просто, розумієте, влада їх і влада, і все суспільство поставили їх на межу, власне, на межу виживання.
І ніхто з ними не працював, з цими людьми, ніхто їх не виховував, ніхто їм не пояснював оці загальнонаціональні людські цінності, які мають нас об'єднувати. І тому не варто дивуватися, що ці люди такі, а варто навпаки працювати на те, щоб цих стереотипів не залишалося. І, до речі, ось дуже добрий приклад. Десь після, ну, в середині 90-х була така традиція, ви теж пам'ятаєте, була така традиція започаткована, що групи дітей зі східних регіонів возили на Різдво і на Новий рік до західних регіонів.
Так. Угу.
І навпаки, дітки з заходу приїжджали сюди до Донецька, вони могли між собою знайомитися, спілкуватися.
Так, було.
І, власне, і ці, так, жили там, їх чудово приймали, дуже тепло.
Жили в сім'ях там, ясно. Угу.
Вони бачили ці традиції українські. І зрозуміло, що ці діти вже ніколи не скажуть так зневажливо чи некрасиво, як це зараз прийнято, на жаль, про західних українців. Вони будуть знати, що це абсолютно нормальні люди. І так само ті діти, які побували на Донеччині, так само не скажуть про донеччан.
А ми весь час говоримо про якусь прірву і нічого не робимо. Оце ж якраз отої прірви би не було, якби все це все-таки продовжувалось.
Так, так. І я би ще додала один приклад.
Угу.
Знаєте, буквально рік тому чи 2 роки тому я організовувала круглий стіл в Алушті для громадських організацій Західної України, Східної України і Криму. Це був круглий стіл на тему консолідації громадянського суспільства, тому що ми розуміємо, що дуже велика роль ще саме громадянського суспільства у розбудові нашої демократичної держави. І що ви думаєте, коли я запросила на цей круглий стіл професора зі Львова, професора, депутата облради, він сказав: та не поїду я туди. От зберуться там ті донечани, будуть махати цими прапорами партії регіонів, будуть розмовляти російською. Я його все-таки вмовила, щоб він приїхав, бо я то знаю, що донечани різні і що донечани абсолютно нормальні люди.
Що цього не буде, різні. Угу.
І коли він туди приїхав, познайомився з донечанами, побачив, що вони нормально спілкуються українською мовою, що вони не зациклені на цій партії регіонів, що вони абсолютно нормально, адекватно сприймають події і дають оцінки, то в нього просто відбулося якесь переосмислення. Але про що я хочу підкреслити? Якщо це на рівні професора такі стереотипи працюють, то що говорити про звичайних громадян?
То що тоді? Ой, колего, У нас є рушниця тут у студії, як то кажуть, <laughs> яка по законам жанра повинна ну, вистрілити, як то кажуть. Ну, знаєш про це, да?
Так.
Ось книжка лежить, а часу вже зовсім мало. А мені ж дуже хочеться, щоб про книжку сказали, бо я ж представила, що і письменницею стала. Це перша книжка, а є іще. Та такий фоліант такий гарний. І це якраз знову воно про єдність.
Так.
Бо назву. Угу.
Так.
Олег Мінько.
Це книжка, ну, власне, це гордість моя. Це книжка про унікального львівського художника Олега Мінька, який народився у нас у Макіївці.
А давай я її покажу трошечки, ти розказуй. Ну, ось так.
У Макіївці на Донеччині.
Ось називається книжка, не бачу, як назва.
Олег Мінько «Живопис як молитва».
О, живопис як молитва.
Живопис як молитва.
Ну, ось, розповідай, будь ласка.
Так. Ну, це я взагалі цікавлюся живописом.
Угу.
І якось 3 роки назад я потрапила на виставку Олега Мінька у Київському художньому музеї.
Угу.
Ви знаєте, цей художник просто вразив мене. Він настільки не схожий ні на кого іншого. Його картини мають таку потужну енергетику. Ну, це просто важко передати. І я подивилася, і я зрозуміла, що справді в Україні нічого схожого я не мала, не бачила, і вирішила порадитися з мистецтвознавцями, чи справді у мене такі відчуття, чи вони правдиві, бо я ж все-таки не мистецтвознавець.
Угу.
І, власне, отримала підтвердження, що так, що Олег Мінько – це справді художник світового рівня. І народився в Макіївці, поїхав у Львів вступати до художнього інституту, тепер Львівська академія мистецтв, і там залишився.
Народився в Макіївці. Так.
І, власне, все життя творив у Львові, був величезним патріотом України і відноситься до шестидесятників, власне, дисидентів.
Ой, ой, час закінчується. Скільки ж працювала, скільки писала цю книжку?
Ну, більше року.
Більше року.
Так, більше року, і я вважаю, що це, власне, так.
Угу. Перший досвід, да? Вдалий, вдалий дуже.
Це, власне, такий проєкт, який також може об'єднувати Західну, Східну Україну, тому що художник львівський, який народився у Макіївці, написала авторка з Києва, а спонсором видання виступив Михайло Поживанов, який був першим демократично обраним мером Маріуполя.
Так. Угу. Є ще одна книжка. А над чим працюється зараз?
Так, наступна, ну, я пишу оповідання.
Угу.
Мої оповідання друкуються в літературних журналах, в журналі «Київ» друкувалися, «Березіль», Українській літературній газеті, Літературній Україні.
І, власне, у мене зараз уже готова книжка оповідань. Вона мала бути видана якраз от у березні цього року, але, на жаль, через всі ці події, по-перше, так, у видавництві змінилась ситуація, і у мене просто не вистачило часу, тому що замість написання книжки час забирав Майдан, час забирали, власне, більш важливіші справи.
Не сталося. Дякую. Ну, на жаль, завершувати нам треба. Я гадаю, що наші глядачі задоволені від ваших слів, слухаючи вас. Ну, ми не розбурхали їх. І я думаю, що, ну, ми так хочемо, щоб наша передача була такою доброю, такою світлою, щоб люди все ж таки відійшли від екрану і сказали: слава Господу, слава Богу, що, ну, все в нашому житті є. І в школу діти ходять, і все треба все ж таки братися і щось робити, а не... Тобто, мабуть, знаєте що, Світлана, ось, мабуть, правильно, що я оце відкрила.
Ну,
Дивіться, це, а ось дивіться, дерево, церква поруч.
а що саме?
Що врятує людину? Ваші побажання. Ну, мабуть, так треба було, щоб я відкрила саме це.
Ну, я саме на цій сторінці, так.
Да, ось ваш глядач ось тут, ось тут, будь ласка.
Ну, я, власне, хочу перш за все подякувати вам за те, що ви мене запросили.
Угу.
Мені справді дуже приємно. І я хочу побажати всім нам, всім глядачам миру. Це на сьогодні головне. Я думаю, буде мир, і ми просто все зможемо. Ми зможемо відбудувати нашу країну, ми зможемо змінити наше суспільство. Головне, щоб ми мали гордість, щоб ми мали власне людське достоїнство, і щоб ми ніколи, ні журналісти, ні хто з громадян не був більше залежним ні від влади, ні від когось іншого. Просто миру нам всім, і я сподіваюся, що все у нас буде добре. Я вірю в це.
Дякую, що ми шанували один одного. Дякую, Світлано, дякую вам, шановні, за увагу. Все ж таки шануймося, бо ми того дійсно варті. До побачення.
Справді варті.
До побачення.
До побачення.